Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Дніпра, який відбувався у Лізі Європи у сезоні 2012-2013 років. 20 вересня 2012 рік, Дніпро Арена. Дніпро у себе вдома. Команда приймає ПСВ. 2-0. Дніпро перемагає. Голи Матеоса та автогол Адіба Хатчинсона принесли дніпрянам перемогу. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Чеський суддя, да, Мирослав Зелінка обслуговував даний матч. Ну і стартова розстановка дніпрян. Хуан де Рамос, головний тренер команди. 4-2-3-1. Стартова розстановка української команди: у воротах Лаштовха, пара центральних захисників Чеберячка, Мазух, Мандзюк, Стрініч по флангах, Руслан Ротань опорний півзахисник. Далі, до речі, друзі, стартова розстановка у дніпрян була не 4-2-3-1, а 4-1-3-2. Мені здається, ось така була стартова розстановка. Руслан Ротань опорний півзахисник, капітан команди, Жуліан атакувальний півзахисник, Коноплянка, Матеус грали як латералі, Роман Зозуля, Євген Селезньов у нападі. Це стартова розстановка дніпрян. ПСВ, головний тренер команди Дік Адвокат, стартова одинадцятка 4-2-3-1, Красто, Ветерман у воротах, Марсело, Дерейк пара центральних захисників, Вільямс, Хатчинсон по флангах, Ван Бомел, капітан команди, Стротман, опорні півзахисники, Тойвонен, атакувальний півзахисник, Мертенс, Нарсінгх по флангах та Ленц у нападі. Це стартова розстановка ПСВ. До речі, друзі, ось така була група: Дніпро, Наполі, ПСВ, Ейндговен та АІК Стокгольм. Ось така була група української команди. Ну і справді матч проти ПСВ був дуже важливий для дніпрян, домашній матч перед своїми рідними уболівальниками. І дніпряні, в принципі, дуже здорово провели перший тайм. Перший тайм, в принципі, пройшов без результативних моментів. Тобто, в принципі, перший тайм був такий доволі таки спокійний. І справді, да, в принципі, обидві команди так намагалися знаходити шанси, але в цілому такий був, знаєте, рівний поєдинок. Ось, в цілому такий був рівний поєдинок, дніпряні дуже здорово діяли. Перший тайм такий, знаєте, спокійний, ось куди, знаєте, друзі, буде цікавішим тайм номер 2. У Дніпрян, до речі, вийде Канкава, Денісов та, перепрошую, не Калініч, Канкава, Денісов та Адібе вийдуть у дніпрян. А на другий тайм Матавж, Депай та Енгелар вийдуть у ПСВ Ейндговен. На тайм номер 2 ПСВ Ейндговен. Дуже хороший матч, справді, від української команди. Тобто перший тайм, ще раз нагадаю, такий спокійний, рівний, да, тобто рівний такий перший тайм. І справді дуже багато було боротьби на футбольному полі.
Відповідно. Але забити так і нікому не вдалося. Були там поодинокі шанси у ПСВ, у Дніпра. Євген Коноплянка, до речі, був один з небагатьох гравців, який справді прям загрожував ворота. Тобто, і справді Євген Коноплянка створював остроту біля воріт ПСВ. А другий тайм, 50-та хвилина матчу. Ян Лаштовха, воротар Дніпрян, Лаштовха вибиває м'яч просто в боротьбу, просто подалі. Вбиває м'яч, довгий виніс м'яча, захисник ПСВ Дерек не справляється з подачею, випереджає Матеус, пробиває бразилець головою і гол забиває Дніпро, 50-та хвилина матчу, Матеус пробиває головою повз вратаря ПСВ Ейндговен і забити вдається. Друзі, супер виніс в Лаштовхи справді вийшов. Геніально, просто геніально. Просто шикарний виніс м'яча в боротьбу від Лаштовхи. І Матеус, да, і Матеус, який пробиває головою і забиває. І забиває він гол у ворота ПСВ. Просто фантастичний гол вийшов у футболіста Дніпрян. Просто шикарний удар головою. Там воротар пішов на випередження, Матеус пробиває та забиває. А потім через 8 хвилин дніпряні атакують по правому флангу. Доволі таки хороша йде атака по правому флангу, небезпечний момент. Дуже здорово там проходить Жуліана. Якщо не помиляюся, дуже здорово проривається по правому флангу. Простріл виконує Акіба Хатчинсон, зрізає м'яч у власні ворота, 2-0. Дніпро забиває гол, 2-0. Рахунок стає на користь української команди. Неймовірне, друзі, Дніпро. Неймовірні дніпряні, які забивають. Дніпряні забивають вкотре. 2-0 стає рахунок. І ось так буквально за 8 хвилин дніпряні забили два м'ячі. Ну і далі вже, знаєте, друзі, дніпряні дотримали перевагу до кінця, ну а нідерландська команда так і не змогла, відповідно, знайти якісь моменти. Ось. Тому другий тайм стає переломним моментом. А ПСВ не змогла команда оговтатися після швидких м'ячів, да, у другому таймі. В кінці кінців дніпряні перемагають. Дніпряні перемагають. Статистика, друзі, даного матчу. 55-45 володіння м'ячем перевага дніпрян.
Удар по воротах 7-8 перевага ПСВ, 4-2 удари в площину перевага Дніпро, 6-3 за кутовими перевага ПСВ Ейндговен. Ну, в принципі, статистика така плюс-мінус рівна, але знов-таки у ПСВ як таких, то, знаєте, друзі, моментів все-таки гострих не було. Я би не сказав би, щоб вони в дніпрян, да, були в перший тайм взагалі без моментів. Ну, в другому таймі дніпряні реалізували відповідно свої моменти. І, в принципі, я вважаю, що українська команда з Дніпра, да, провела дуже відмінний матч, здобула абсолютно заслужено, да, справедливу перемогу. Друзі, висновок такий, да? Перший тайм пройшов без забитих м'ячів. Ось гостям не вдалося реалізувати ці моменти, господарям також. Ось оборона Дніпра, до речі, дуже надійно діяла. Ну, а другий тайм стає переломним моментом, дніпряні забиває двічі і перемагають. Перемога Дніпра заслужена. Абсолютно заслужена перемога української команди. До речі, друзі, 31 тисяча 3 глядача було на стадіоні в Дніпрі у той день. Ну і Мирослав Желінка, да? Суддя з Чехії, даний матч обслуговував. Дніпряні взагалі шикарну кваліфікацію Слован пройшли, ось попали в групу, обіграли ПСВ, обіграли дуже сильно нідерландську команду ПСВ Ейндговен, обіграли абсолютно по ділу. Я, друзі, вважаю, перший тайм завершився в нічию 0-0, але в другому таймі дніпряні забили. Дніпряні ще обіграють АІК, Наполі обіграють. Потім неаполітанці програють, але обіграють ще ПСВ на виїзді на стадіоні Філіпс. АІК обіграють, ну і попадуть в 1/16, де, знаєте, ось так дуже здорово дніпряні виступили в групі своїй з Наполі, з ПСВ Ейндговен, з АІКом, Стокгольмом першу позицію посядять, абсолютно по ділу. І тут дуже таки прикрий буде виліт від Базеля. Ось, і справді. Але дніпряні дуже здорово і справді виглядали. Дуже здорово виглядала українська команда. Тож, друзі, пригадали ми цей матч, перший тур групового етапу Ліги Європи, сезон 2012-2013, 20 вересня 2012 рік, Дніпро Арена, Дніпро ПСВ Ейндховен, 2-0 українська команда перемагає. Друзі, гол Матеуса та автогол Адіба Хатчинсона принесли Дніпрянам перемогу. Я вам, друзі, хочу добра, щастя, друзі, вам. Всього самого вам найкращого. Будьте щасливі, друзі. Бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте щасливі.